Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, розповсюджувати, коментувати. Тому що ми тут не стільки продукуємо новини, скільки займаємося аналізом. І от зараз говорять багато хто про те, що нарешті крига скресла, так би мовити, ну вже весна десь там попереду, ми вже фактично пів зими з вами пережили, про яку московити говорили, що ми ну, вже на першому місяці загнемося, а в нас вже, слава Богу, середина другого місяця. Так, та вже й день збільшився майже на півгодини. Ну, от така ситуація. Але повернемося, так би мовити, до наших баранів. Так ось, наш президент зустрівся у Львові із представниками вищого керівництва двох держав. Це Польщі і Литви. Ну і Польща нарешті офіційно заявила про те, що вона передає Україні роту німецьких танків «Леопард». Так би мовити. Ну, новина. А чому вона це робить? Чому вона це робить і чому це вона робить саме зараз? І чому заворушилися інші країни? Ми бачимо, Франція пропонує колісні танки, Велика Британія говорить про те, що вона свої відомі челенджери, так, такі сякі бродники нам збирається передати. Чому Сполучені Штати Америки, ну, теж говорять про те, що вони свої Абрамси з часом передадуть. Але чому оце відбувається зараз? Ну, по-перше, Польща, ну, мабуть, десь там на рівні підсвідомості пам'ятає слова Пілсудського про те, що незалежна Польща можлива тільки тоді, коли існує незалежна Україна. Так. Хоча він після того і не діяв у відповідності зі своїми словами, але то істина, що незалежна Польща без незалежної України не може бути. Це ж очевидно, так. І тому ми повинні розуміти, чому це найбільше турбує саме незалежність нашої держави, найбільше турбує Польщу і Литву. Чому? Так. Чому саме ці дві держави? Ну так, ну давайте. Там же і той Сувалківський коридор, про який говорили там уже, хто тільки не говорив на центральному телебаченні, і не тільки на телебаченні, і у цій Думі московській, не знаю там, правда, чим думають <laughs> у цій Думі. Ну, там же ж багато крісел, так, місць таких, де сидять. Так от, там Жириновський заявляв про цей Сувалківський коридор через Польщу, через Литву, до вихід до цієї Прусії, тобто Калінінградської області, Східної Прусії, і все таке інше. І все це воно стоїть на порядку денному. Але ніхто ж не говорить, чому заворушилися саме зараз. Ну, треба, ну хтось пояснить, чому зараз. Просто новини от дають нам ура, ура, ура. А яка причина? А причина абсолютно для мене зрозуміла. Тобто московити пішли спочатку на штурм Бахмуту, потім пішли на штурм Соледару, так, далі бої в районі Кремінного, бої в районі Сватова і так далі і тому подібне. Але головне – це Бахмут і Соледар. Тобто Польща і Литва побачили, наскільки там складна ситуація. І якщо Україна посипеться в цьому саме місці, як вона побіжить, то ну, московити можуть опинитися на українсько-польському кордоні. Так. А тоді Польщі не буде. Та ні, ну, давайте будемо реально говорити. Ну, яке чи яке НАТО врятує Польщу чи Литву? Ну, давайте уявимо собі таку ситуацію, що московити пішли, <laughs> захопили Україну і пішли на Польщу чи на Литву. Хто буде там їх захищати? Хто буде? Що, німці будуть воювати там за них, використовуючи п'яту статтю? Французи прийдуть. Ну, вже ж було таке раз. Ну, чому ми не думаємо, вже ж було таке раз? Тільки було і з Німеччиною, і з Радянським Союзом у 39-му році. І так само гарантами незалежності Польщі були які держави? Франція, Велика Британія. Ну то й що? Ну чим це закінчилося? Тим, що Польщу розчленували. Це ж факт просто. Я думаю, що там є у Польщі розумні люди. І в Литві є розумні люди, які здатні передбачити розвиток ситуації. Тому й дають нам вони танки німецькі. А Німеччина <laughs> каже, от як ото в Україні кажуть, ти, Ванько, не такий розумний, як я, ти й свисни перший. Так. Німеччина думає, от хай хтось перший, хай створить прецедент, от тоді ми почнемо давати танки «Леопард». А у Сполучених Штатах думають, от як Німеччина дасть «Леопарди» України, от тоді ми дамо «Абрамси». Так. Ну, от така ситуація, яка зараз склалася. І бачимо, що, ну, я не знаю, чим там у Московії думають, що вони пішли на штурм Бахмуту і особливо Соледару. Ну, Бахмут ще так, воно там крутилося, отак вертілося і все. Але коли поляки побачили, що вже йдуть на Соледар, <laughs> так, то тоді прийшлося ворушитися. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією дикою московською ордою.